На місці. Електрохарчування теж присутнє. Тому не бачу причин, щоб не починати. Всіх вітаю, це YouTube канал АвтоЗак і це моє друге повноцінне відео. Перед тим, як ми його розпочнемо, хочу передусім подякувати кожному, хто підтримав минуле відео, і воно вже набрало в два рази більше переглядів, ніж тизер, це неабияка перемога. Хочу лише додати те, що воно відносно непогано ще розлетілось по Тіктоку, вірніше, уривок з нього. Я розумію, що в мене в оточенні є народ, в котрого відоси звідти набирали по 100 тисяч переглядів і навіть по мільйону, але до цього мої пісеньки набирали набагато менше, ніж от така кількість. Тому дякуємо, продовжуємо, нам є куди зростати. Про що буде нове відео, ви вже, мабуть, здогадалися з назви або обкладинки. До цього перейдемо більш детально після того, як подивимось оновлену заставку. Мене звати Павло Локшин, поїхали!
Перевірили кишені, перерили рюкзак. Прогресивна молодь підпалила автозак. Бо само собою тут нічого не розрулиться. Зараз розберемося, кому належить.
Отже, як я вже сказав раніше, не треба бути екстрасенсом, щоб зрозуміти, що сьогодні ми будемо розмовляти про кіно. Минуле відео було про музику, і якщо українці співали завжди, навіть ще з часів язичництва, до, як ми виявили, і сьогодення, то кіно – це відносно новий вид мистецтва, який активно почав розвиватися у ХХ столітті. Україна та українці теж зробили свій внесок у освоєння цього виду мистецтва, адже аж за 2 роки до братів Люм'єр пан Тимченко зробив такий апарат під назвою «Кінескоп», який був придатний до зйомки та проекції, можна сказати так, відео. Чому в цьому контексті завжди згадують саме Люм'єр, а не Тимченко? Тому що нема патенту, нема справи, нема винаходу. Тому так. Але кіно в Україні та з українцями було, хоч воно, як і багато чого в нашій історії, пройшло крізь випробування та якісь страждання. Частково це робить нас українцями. Хоч спроби розкачати українське кіно були ще при Скоропадському, критики зі всього світу почали дізнаватися про Україну десь у середині ХХ століття. Дуже великий внесок у це зробив всім відомий Олександр Довженко. Звенигора, Арсенал, Земля, Україна в вогні – це все піднесло український кінематограф до світового рівня.
Але якщо ми говоримо про Україну в ХХ столітті, то слід розуміти, що Україна в цей період була у суцільних окупаціях. А окупації, як ми з вами знаємо, зазвичай негативно сказуються на розвитку культури, в тому числі і кіно. Так була німецька окупація, і вони теж встигли зняти пару картин. Переважно це був пропагандистський треш про те, як українці з задоволенням їдуть на роботу в Німеччину. Переважну частину ХХ століття Україна перебувала саме під радянською окупацією, і там була інша особливість. Розвиток української ідентичності тоді був небезпечний для керівництва у Москві. І тому переважна більшість фільмів, які знімалися в Україну, були зняті російською мовою. І навіть з фільмами, які були зняті російською мовою, теж не було все так гладко. Наприклад, з «Україною в вогні». Спочатку картина сподобалась Сталіну, але незабаром він сказав: «А почему вы показали Красную армию отступающей? А почему вы сказали так мало хорошего про великого Сталина?» Коротше, «Україна в вогні», антинацистська картина, теж була під заборонами в Радянському Союзі.
Achtung! Не надо много политики. Надо пахать хлеб. Надо сделать яйцо, масло. Надо молиться Богу. Этот человек, это schadet nichts.
Поганый человек.
Але задача радянського уряду з мінімізацією української ідентичності все ж таки, можна сказати, здобула певних успіхів. Наприклад, є багато радянських культових фільмів, знятих в Україні та з українцями, і у нас в країні навіть не знали, що ми причетні до цього. Хвороба надмірної русифікації українського кіно переросла у несвідомий стан, і ми аж до повномасштабного вторгнення у 22-го року робили сумісні фільми з росіянами. Головне брати відповідальність за власні вчинки, і буду з вами відвертим, я теж взяв участь у подібному колабі.
Скажем так, довольно-таки близко.
Великолепно. И кто же у нас бухгалтер?
Так ее здесь нет. Она в отпуске.
Що казати, навіть наш президент таким займався, але тепер він фактично посол антиросії у світі, тому хто в нас не без гріха. З комерційної точки зору це можна було зрозуміти, адже російська мова, на жаль, охоплювала дуже такий суттєвий ринок. Слава Богу, що наші освободітелі почали звільняти наш народ від русофілії, і в українців нарешті з'явилось певне відторгнення від всього російського. Але помітно, як українська культура, і, можна сказати так, культура локалізації почала від цього розквітати.
Почали співатись класні сучасні пісні українською мовою. Почали класні переклади фільмів з'являтися, якісні. Той же Netflix, подивіться. І, наприклад, навіть у нещодавній скандальній руснявій грі з'явився переклад українською, щоб просувати нам ідею романтизації совка українською мовою. Щодо останнього, є такий навіть страшний тренд, завдяки якому ми зараз можемо спостерігати такі шедеври.
Ветки калин поклонились. Мама, кому мы молились?
Навіть якісь російські пропагандисти записали пісню українською в Маріуполі, і не буду на цьому багато зупинятись, бо це вже не смішно, це мерзько. Коротше, якщо ви про це знаєте, про що мова, мені вас шкода. Якщо не знаєте, про що мова, я вам заздрю. Якщо повертатись до теми кіно, то можна спостерігати тенденцію, що ми нарешті почали знімати якісні, цікаві, гідні картини без росіян. Наприклад, вбити в гуглі найкращі українські фільми 2022 року, і ви справді зможете там побачити гідні картини. Тепер поговоримо про джерела натхнення. Наприклад, в тій же підбірці кращих сучасних українських фільмів можна побачити багато фільмів про війну. І це зрозуміло, адже мистецтво та творчість завжди була методом терапії власної, як і окремо взятої людини, так і цілого народу. І частково ми інтерпретуємо тему минулого відео. Якщо в минулому відео я розповідав про те, як співають про літературу, то в цьому ми, можна сказати, запропонуємо зняти про літературу. Екранізація творів явище далеко не нове. Я вам навіть більше скажу, що перші фільми були саме екранізацією п'єс. І зараз ця тенденція успішно продовжується. Наприклад, це може бути власне бачення режисера вже відомого твору, наприклад, як мультик «Мавки» 2023 року, що був натхнений лісовою піснею, так і розкриття не дуже відомих якихось оповідань чи там книг. Наприклад, фільм «Я працюю на цвинтарі» був знятий за мотивами книги пана Павла Белянського, яка Так і називалася «Я працюю на цвинтарі». І в цьому відео ми з вами розглянемо деякі пропозиції щодо того, на який твір з сучасної або класичної української літератури можна зняти фільм, щоб він був класний, цікавий, стильний і, головне, без росіян. Тому якщо це відео дивиться хтось з відповідних установ, то я тут. Прислухайтесь. І почнемо ми з книги Сергія Жадана під назвою «Інтернат». Ладно, мій канал не настільки передбачуваний. Це був пранк. Якщо чесно, то я навпаки думаю, що екранізація його творів буде не дуже цікавою. А якщо серйозно, то почнемо ми з книги пана Андруховича під назвою «Радіо Ніч». Розповідь ведеться від першої особи, а саме від учасника програної революції, який був прославлений тим, що він грав на фортепіано серед натовпу. От, я думаю, що це явна отсилка на ось це. Так сталося, що цього пана після програної революції почали активно шукати спецслужби умовної країни, там конкретна країна не називається, існуюча маю на увазі, і його життя занесло на острів на нульовий меридіан у Тихому океані. Да. Сенс в тому, що цей пан вирішив проводити час з користю, не просто переховуватись, а веде власний радіоефір, і між піснями, які він там включає, він розповідає цікаві історії з власного життя. Книга навіть в друкованому форматі є частково інтерактивною, тому що на сторінках нанесені спеціальні QR-коди, які ведуть на пісні, які включає сам цей головний герой у своєму радіоефірі. Тому можна сказати, що екранізація дозволить більш детально, більш атмосферно розкрити атмосферу книги. Певною мірою загадка для режисера стоїть в тому, щоб підібрати якісного актора, який буде приваблювати до себе око глядача протягом всього фільму. Адже, як зрозуміло, персонажів там не дуже багато, тому я пропоную, щоб головним героєм був...
Райан Гослинг.
Ладно, знову не настільки банально. Чомусь мені, якщо серйозно, бачиться Джордж Клуні. От, тому давайте з кіностудії Довженка висилаємо контракт і...
Терміново на схід.
Під Авдіївку, під Бахмут.
Ладно, йдемо далі. Зараз я запропоную зробити не пряму екранізацію твору, а за мотивами. Чому? Тому що я думаю, що новела "Я (Романтика) Хвильового заслуговує на якісну та стильну екранізацію. Так чому ж не зробити повну екранізацію? А тому що навіть аудіокнига займе у вас всього приблизно 40 хвилин, тому великий фільм щодо оригінального твору не зробиш. Тому "Я (Романтика) є доволі великим холстом для майбутнього потенційного режисера, адже вся психологічна новела підіймає доволі багато питань щодо любові, щодо фанатизму, який охоплений вогнем революції. Єдине, що в мене є власні бачення по стилю. Є така серія ігор Assassin's Creed, і є в них така серія всередині серії Chronicles. Це платформер, вона не дуже так зайшла аудиторії, але там є така частина Assassin's Creed Chronicles Russia. Хай вас не лякає назва, хоч там є і мінуси. Плюс ігри полягає в тому, що головний герой має там вбивати більшовиків та комуністів. Мінус ігри в тому, що головний герой — це хороший русский. А як ми знаємо, хороший русский 200. Але тут саме пропозиції по стилю. Ось в такому кольоровому стилі я бачу саме екранізацію "Я (Романтики). Це буде особливо прикольно контрастувати з тим, коли ми будемо зазирати в душу ліричного героя. Як ми пам'ятаємо, у новелі є такі епізоди. Наприклад, моменти, коли ми будемо зазирати в душу та спогади ліричного героя, можна зробити навпаки такі світлі, кольорові, і потім повертаєшся в той кошмар, який відбувається в нас в новелі. Закінчуючи тему "Я (Романтики), хочу сказати про те, що на Ютубі вже можна знайти дві екранізації цієї психологічної новели. Одна вийшла у 2008 році, це була дипломна робота режисера пана Михайла Калюжного. Ось, а друга вийшла на каналі Ваня Чанков. Да, це більш нове. Я вам залишу посилання в описі, тому якщо вам буде цікаво, то зайдіть, подивіться. Зараз повернемось до більш сучасного, і тепер я вам запропоную зняти екранізацію книги, роману Тамари Горіхи Зерня під назвою «Доця». В романі розповідається про життя однієї дівчини, яка в дитинстві сталося так, що переїхала з західної частини нашої країни в місто Донецьк. Вона там зростала, все в неї було нормально, але в 2014 році почалися всім відомі події, і як саме вона допомагала Україні в окупованому Донецьку. В «Доці» є все для класної екранізації. Неочікувані сюжетні повороти, цікаві персонажі, екшон, місцями навіть такий, що Майкла Бея не соромно запросити. Тому, якщо хтось дивиться, то, будь ласка, прислухайтесь. Слід зазначити, що у Вікіпедії написано, що якраз ведеться чи велась робота над екранізацією цього роману, і, на жаль, більше я інфи не знайшов. Дуже шкода, бо було б дуже-дуже цікаво подивитися. Головну роль у картині я пропоную віддати пані Анжелі Джоленко. Чому? Тому що, по-перше, вона базована, вона приїхала в Україну, вона підтримала українців, все як треба. По-друге, вона може прийти на публіку будь-у чому, як завгодно, без косметики, і вона буде знати, що її за це полюблять, за цю простоту і відкритість. Я думаю, що вона має розкрити головну героїню, яка по своїй натурі така думер гьорл, теж така проста, не заморачується особливо над своїм зовнішнім виглядом. От, тому теж треба написати. Але не так, як Джорджу Клуні. Щодо виходу Доці у нашу матеріальну площину зі сторінок книги можна відзначити Миколаївський драматичний театр, там дебютувала вистава «Проста українська скіфська баба», вибачте, що читаю, на основі, власне, цього роману, а навіть за кордон вона вийшла. У Польщі, у театральному інституті імені Рашевського відбулося перформативне читання п'єси «Коречка». Сподіваюся, правильно прочитав. Тепер я пропоную зробити зупиночку маленьку на потенційній екранізації твору Валер'яна Підмогильного під назвою «Місто». Чому саме «Місто» мені бачиться для якісної екранізації? Тому що ця ідея в мене живе ще з часів коледжу. Чому? Тому що нас групою водили у театр юного глядача, саме на місто. І місто було чи не єдиним Чи не єдиною виставою, яка мені у цьому театрі сподобалась. Не в образу театру юного глядача і зі всією моєю щирою закоханістю, повагою до театра, я не дуже люблю туди ходити. Актори тоді просто показали дуже-дуже-дуже яскраву, цікаву виставу. Вони показали класний контраст життя Степана Радченка саме в обіймах Києва, так і вони звужували виставу до його інтимних переживань. Тому я думаю, що фільм має бути доволі-доволі-доволі цікавим. Які в мене пропозиції є щодо екранізації міста? Передусім я пропоную перенести життя Степана Радченка у сучасність. Чому? Тому що я скажу так. В Києві я з 2014 року. І по сьогоднішній день я все ж таки спостерігаю прогрес нашої столиці. У Києві багато чого з'являється, у Києві є на що подивитися, у Києві є свій колорит і, в принципі, зараз це може відіграти як велика-велика реклама Києва на міжнародній арені. В інших країнах, мабуть, зараз думають, що ми тут кожен день живемо під бомбами, що в нас все розбомблено та розбите, що в нас щоденні бомбардування, і, на жаль, в деяких містах України це не дуже далеко від цих уявлень, на жаль. Але і я думаю, що зараз таке уявлення в інших країнах про нас, воно більш доречне, ніж те, що в нас все добре. Але після перемоги я вважаю обов'язковим показати всьому світу, який Київ гарний, яка в Україні сучасна та атмосферна столиця, і така екранізація може стати хорошим інструментом для цього. За таким не соромно навіть прийти за грошима для організації зйомок до пана міського голови.
We're talking about
Digitalization.
digitalization. <laughs> Sorry.
В головній ролі я бачу пана Ді Капріо. Чому? Тому що, незважаючи на те, що дівчата люблять його зовнішність, але, зізнаюсь, я можу уявити його в провінційному житті. Це по-перше. Тобто він вписується в роль людини, яка переїхала в Київ. Відверто кажучи. І хто мені буде казати, що це не так? По-друге, він вже декілька разів у власній кар'єрі цілком собі непогано зарекомендував себе у такому офісному костюмному образі. І це, в принципі, Можна знайти такі точки дотику з життям Степана Радченка. Наостанок я запропоную екранізувати роман Володимира Сосюри під назвою «Третя рота». За екранізацією «Третьої роти» я б звернувся за допомогою до творців картини «Заборонений», яка розповідає про життя Василя Стуса. Якісна екранізація цього роману може стати важливим для багатьох сфер культур нашої держави. По-перше, це може сподобатись тим, кому цікава українська література, і це зрозуміло, адже це, по суті, да, як я вже сказав, екранізація автобіографічного роману, тобто там можна побачити особисті якісь переживання, невдачі, життєвий шлях з дитинства та юності видатного українського митця. Але можна підняти набагато більш важливі для нашої країни теми. Чому я підняв такий наратив? Слід нагадати, що Сосюра народився у Дебальцевому, населеному пункті Донецької області, що знаходиться під окупацією з 2014 року. У біографії письменника можна побачити, що він служив в армії УНР. Також можна побачити, що він був учасником таких організацій, як Плуг, Гарт і Вапліте. Чому я про це все згадую? Тому що ворожа пропаганда працює. Знаю, як ми всі щиро віримо в перемогу, але у всіх трапляються емоційні просадки. Наприклад, я після чергових обстрілів, коли нас хотіли без електрохарчування залишити, чув такі наративи, що все, на тому Донбасі все одно всі сепари, от навіщо ми через них страждаємо, давайте прощаватися. На жаль, я таке чув, на жаль, від наших співгромадян. Не кажу, що це постійна тенденція цих людей, від яких я це чув. Як я вже сказав раніше, це може бути просто емоційна просадка. Але такі наративи все ж таки годують російську пропаганду, яка нам ці всі роки казала, що українців на Донбасі немає і не було. От. А такі персонажі, як Володимир Сосюра, вони показують, що українці на Донбасі були, є і, блін, будуть. І ми маємо за це боротися.
Минуле рідного Донбасу було тільки з рідною Україною. Досвід тимчасово окупованого Маріуполя російською армією показав, що щасливе теперішнє рідного Донбасу можливо тільки з рідною Україною. Фільми не знімаються за один день і, можливо, коли знімуть, врешті-решт, фільм під назвою «Третя рота», ми будемо впевнені, ми докажемо з вами, що щасливе майбутнє рідного Донбасу можливе тільки з рідною Україною. І я вірю, що ми це виберемо. Схоже, що в нас на каналі з'являється нова традиція, яка полягає в тому, щоб цілком веселі та позитивні відео закінчувати серйозними темами, які, сподіваюсь, знайдуть своє місце у вашій голові та серці. Тож, пропоную це відео завершити віршом Володимира Сосюри «Любіть Україну», який ми всі чудово знаємо, але який стає таким актуальним і потрібним в наш з вами час. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, у годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди, любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, як очі її ніжно-карі. Вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серця ударі, у квітці, в пташині, в кривеньких тинах, у пісні у кожній, у думі, в дитячій усмішці, в дивочих очах і в стягі в багряному шумі. Як та купина, що горить, не згора, живе у стіжках у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, у хмарах отих пурпурових. Вогні канонад, що на захід женуть, чужинців в зелених мундирах, в багнетах, що тьмі пробивають нам путь до весен і світлих, і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш країну. Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш країну. Любіть у труді, у коханні, в бою, в цей час, коли гудуть батареї. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.